З парламентської оптики, я от так сформулюю, дивлячись на те, про що говорить е, пані прем'єр, е, і ті задачі, які вона ставить, про які вона напередодні говорила. Ви бачите шляхи реалізації?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, коли ми говоримо про новий уряд, я вважаю, що перш за все варто подякувати попередньому очільнику уряду Денису Шмигалю, тому що дійсно його уряд, можна сказати, втримав ситуацію та передав країну зі збереженою фінансовою стабільністю, що сьогодні дійсно відчувається за всі роки повномасштабної війни. Всі соціальні виплати були виплачені своєчасно в країні, і це дійсно відчував кожний громадянин. Щодо уряду Юлії Свириденко, то президент Зеленський чітко визначив три ключових завдання для нового уряду. Перше – це якісне збільшення власного виробництва зброї. За півроку частка української зброї повинна на фронті зрости до п'ятдесяти відсотків. А я нагадаю, що на сьогодні вже майже сорок відсотків всього, що є на фронті, вироблено саме в Україні. Другий важливий пункт – це підтримка українського виробника і зменшення тиску на бізнес, про який ви говорили. Його максимальна підтримка з боку держави, тому що дійсно ми вдячні кожному нашому підприємцю, хто сплачує в такий важливий і тяжкий час для нашої країни податки. І третє – це повне виконання державою своїх соціальних зобов'язань перед громадянами, особливо перед ветеранами. Як цього будуть добиватись? Ну, перш за все, через скорочення бюрократії та видатків на утримання чиновників. Ми зменшили кількість міністерств, і новий уряд один з найменших за всю новітню історію. До уряду на сьогодні обрано тих, хто дійсно довів свою здатність вирішувати складні питання, і ми маємо нових очільників Міністерства економіки, Міністерства соціальної політики, призначено нового віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Буде продовжено важливий шлях – це шлях цифровізації, тому саме Михайло Федоров став першим віце-прем'єром. А цифровізація – це більше прозорості та зменшення корупції. Зрештою, ми об'єднали деякі міністерства, щоб наблизити державне управління до європейських практик. Це стосується Мінекології та Міністерства аграрної політики, наприклад. Цілком логічним є зміни щодо Міністерства оборони, приєднання до нього Міністерства стратегічних галузей. Це дозволить створити потужну базу для збільшення виробництва та сформувати єдину управлінську вертикаль на сьогодні. І в цьому контексті призначення Дениса Шмигаля на посаду міністра оборони є дійсно виправданим рішенням. Людина з найбільшим досвідом очолює найвідповідальнішу ділянку. Я особисто вважаю, що правильним рішенням, що Міністерство у справах ветеранів залишилось окремою інституцією, тому що після війни це міністерство буде охоплювати понад п'ять мільйонів осіб, і це насправді дуже великий фронт роботи з надзвичайно складним завданням, який мають свою специфіку, важку.
Ну і на сьогодні новий склад уряду ще має подати програму своєї діяльності, яку розгляне Верховна Рада, і це питання найближчої перспективи, але вже сьогодні більшість народних депутатів повністю готова конструктивно співпрацювати з новим урядом. І важливо дуже, щоб новий уряд не забував, що суспільство очікує від нього нового рівня виконавчої відповідальності і, найголовніше, результативності.
Ще одна тема – це новина сьогоднішнього дня. вісімнадцятий пакет санкцій, який таки ухвалений в Європі. До цього були, ви знаєте, певні там проблеми комунікаційного характеру, зокрема з словацьким прем'єром, ну але ці проблеми подолано. Я не буду оцінювати там і не прошу вас оцінювати, в який спосіб і звідки ті проблеми взялися, та, але ключова історія є такою, що цей пакет ухвалений. Наскільки він буде функціональним, наскільки він буде для росіян відчутним?
Я вважаю, що це один з найвідчутніших, скажімо так, пакетів з усіх. І ключова новація допрацьованого пакета санкцій – це встановлення нової цінової стелі на закупівлю російської нафти. Раніше це було шістдесят доларів за барель, зараз це сорок сім і шість доларів, і цю стелю будуть переглядати е, з кожного разу, щоб вона була на п'ятнадцять відсотків нижча за ринкову ціну. Загалом увесь вісімнадцятий пакет передбачає достатньо жорсткі кроки, зокрема заборонено відновлювати обидва північних потоки, розширено список тіньових, тіньового флоту Російської Федерації, додано ще майже вісімдесят танкерів. А я нагадаю, що загальна кількість заблокованих вже танкерів російського тіньового флоту перебільшує чотириста п'ятдесят, і ми бачимо, як Росія з країни-терориста перетворюється просто на країну контрабандиста. Заборонено імпорт російської нафти через треті країни, запроваджується повне відключення від світової системи двадцяти двох російських банків та операторів з трьох країн, які допомагають обходити санкції. Ну і потрібно розуміти, що на сьогодні нафтові доходи складають до третини всього російського бюджету. І за підрахунками експертів, з урахуванням дії всіх санкцій, всіх пакетів, які входять і до вісімнадцятого пакету, щомісяця Росія буде втрачати приблизно два з половиною мільярди доларів. Ви знаєте, ще дуже важливим є такий пункт, що наші партнери все більше і більше розуміють, що недостатньо просто приймати санкції, їх потрібно і контролювати. І в вісімнадцятому пакеті ми бачимо особливу увагу до цього питання. Тут унеможливлюється шлях обходу санкцій через переробку в інших країнах та експорт готової нафтопродуктів до Європи, які виготовлені з російської сировини в третіх країнах. І цьому приділяється дуже багато уваги. Це і контроль суден, які перевозять будь-які нафтопродукти з країн, які допомагають експортувати ці перероблені нафтопродукти з російської нафти. Тому є дійсно серйозний пакет, і найближчим часом ми очікуємо ще дуже серйозну підтримку і кроки від наших американських партнерів.
Я вам дякую за те, що знайшли час. Нагадаю, для аудиторії Олексій Леонов з нами на прямому зв'язку, народний депутат України та
Дякую.